Ну йди, я ж тебе покажу і, і відпустю. Диви, диви. Всім привітики! Хотіла вам показати свою королевішну. Дивіться, яка Машуня гарнюня, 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 Маша, покажися. Диви. Толстенькая, толстенькая, красивая. Ох, і же Маша! І не хоче. І ось оцею от е, е, рукавичкою я можу її зупинити. Вона дуже любить, прям обожнює, коли її чухмарять оцією рукавичкою, але не про це. Ось дивіться, який я список написала і вже тут повичоркувала. Тут і бритви, е, також е, для глаз каплі, е, лимонна кислота, помідори, хліб, огірки, гречка, картошка, масло. Але не все я купила. Не купила помідори, огірки. Коли дійшла до каси, дивлюся, я не купила ще й і оцієї цибулі. Ну, що ж ти будеш? А вже пакети просто непідйомні, чесно вам скажу, просто непідйомні. Це А Т Б у нас продукція. І зараз вам розкажу, що ж я саме купила. А купила я картоплю, бо вже закінчується, не мало, не багато. Картопля у нас йде по дев'ятнадцять п'ятдесят. Я її взяла на п'ятдесят сім вісімдесят шість, ну, більше чотирьох кілограм. Ось так, мої любі. Також те, що я взяла, як завжди, хліб соціальний, це нам хватить на неділю. Неділю. Ну, більшістю я за себе говорю, це я роблю бутерброди на роботу. Але, але, мої любі, мої ще їдять просто в, в прикуску хліб. Ну, коли там супи, борщі, тому і розхід такий не дуже великий, тому що я, ну, хліб, якщо я їм той же суп, борщ, я, ну, просто не їм е, хлібець. І хліб у нас вийшов, е, сумська паляниця Іллінський, дві штуки, дев'ятнадцять шістдесят. Хліб печерський одна штука, дев'ять вісімдесят. Тобто і той, і той хліб дев'ять вісімдесят. Гречка. Гречка, ось така гречка у нас, це йде по тридцять одна тридцять. Завжди беру гречку у А Т Б. Ну, якось і зручніше мені, тому Ось так. Виріб фаршевий, апетитний, нуль п'ять кілограмів, сорок три шістдесят, був по акції. Також взяла те, що у мене завжди розходується, це кислота лимонна, тут по сто грам. Кислоту я використовую і для того, щоб варити компоти. Компотики дуже обожнюють сухофруктів мої, тому я завжди додаю туди лимонну кислоту, щоб підкреслити оцей аромат, вкус, смак компотику. І зараз вам скажу, скільки вона коштує, кислота лимонна, по дванадцять п'ятдесят, теж була по акції, двадцять п'ять дві штуки. Молокія. Молокія я взяла продукт, той, що теж входить в кешбек, я його обожнюю, один і шість відсотків, рекомендую, це йогурт мій улюблений Молокія. Ну, також ще карпатський, але карпатський він дорожче, цей чуть дешевше і нормальний. Те, що тут затисалося не з А Т Б, це ось такий е, кавунчик. Я вирішила, що ми від'їмося кавунчиків, хай вони ще не сезон, вони тільки починаються, але їх хочеться. Бачите, я взяла кавунку. Кавунка, вона, е, по-перше, йде у нас з такою жопкою, бачите, і така кругленька, не дуже, як ото кажуть, така гарна, трішки прим'ята, але, але по цьому звуку, я думаю, кавунчик нормальний. Ввечері ми його поїмо, мої любі. Ну, кавунчик, кавунчик, це у нас іде з продуктової хатки, з продуктової хатки, і вийшов він, зараз вам скажу наскільки. Так, вийшов у нас на вісімдесят одну двадцять сім. Тут три сімдесят вісім. Він такий маленький, найменший там був, але почти чотири кіло. Я думаю, нам хватить наїстися. А далі, далі покажу вам те, що ще в А Т Б купила. В А Т Б вже почали завозити ось отакий е, просто аромат неймовірний перчик. Перчик «Біла зірка», це їхній хід продаж, і, і поки він не дуже дешевий, по п'ятдесят три гривні, але, але не такий, е, е, як сказати, е, Він нормальний, як огірки там. Огірки просто, просто я подивилася, вони по сорок сім гривень, але вони жовто-в'ялі. Це, ну, не беріть, якщо ви у нас у Сумах і будете на Лушпи, не беріть поки огірки сьогодні, тому що це просто жесть, так скажу. Я взяла оцю білозірочку, як глянула, що вона п'ятдесят три гривні, вона нормальна, гарна. Я люблю просто цей перчик і в прикуску, і е, додати там і в супи, і в борщі. Це у мене ходовий такий е, е, овоч. Рекомендую якраз таки придивитися до білозірки і брати, ну, те, що, те, що і по карману, і те, що смачно. Не беріть оті вялі, не дуже смачні продукти, які потім просто викинеш половину у е, сміття. Ну, ось так, мої любі. Далі е, покажу ж те, що я обложилася. Ну, це нічого. Покажу те, що я купила у е, якраз таки і в Аврорі, і в Хатці. А в хатку я зайшла не просто так. Ну, я там люблю скуповуватись. Ну, і жіночкою домовились, що гель-каштан продавчині я занесу. І вона в мене купила гель-каштан. І я дуже рада за це, що мій товар ходовий, особливо цей каштан. Ну, і те, що я купила в Аврорі. Показую. В Аврорі я купила кислоту оцтову нуль цілих дев'ять десятих літра, дев'ятивідсотковий, по сімнадцять гривнів, рекомендую для прання. Я вибирала ополіскувачі для речей, але чесно вам скажу, просто ополіскувач не тримається. Я не знаю, що треба додавати в стиралку, щоб, щоб воно пахло. Ну, чесно вам скажу, от порекомендуйте те, що буде триматися і як може прополоскувати, як наносити. Бо хтось мені казав, що просто нанеси, і щоб воно, е, ну, трималося там, не змивай. Але як це не змивається, хімікати, це не дуже гарно. І е, купила ось якраз таки два ополіскувачі, звичайних два ополіскувачі, які і тканину у божеский вид приведуть, і е, кольори збережуться. І це у нас якраз таки о, цей оцет. Те, що в мене закінчилося, я взяла е, п'ять штучок. Це бритва, е, ну, як не кажіть, а я боюсь робити оту фотоепіляцію. Е, те, що отут мені е, по лицю подовбали е, де росте волосся, але воно все одно виростає. Це така, я не пам'ятаю, як воно називається, але у мене довго воно проходило. Оці всі отакі ранки, на деяких ранках пообразовувалися оті прищички, ну це було більше місяця. Тому я, ну, довіряю бритві, що, що не кажіть, але і від бритви теж йдуть висипання. Це як ото замкнутий круг, це наш біо... Це нос, ну, біосфера наша, в якій ми знаходимося, і наш організм, все воно взаємозв'язане, а коли ти теж волосся збриваєш, це якраз таки порушення оцих меж. Ну, все одно я взяла ось такі бритви, бритви по вісімдесят вісім гривнів, тут аж п'ять, так, п'ять лез. Представляєте, може не так буде е, оце все у мене ну, воспаляться. Паприка копчена. Паприка копчена, завжди беру цієї серії, море спецій, колекція спецій мелена. І паприка у нас коштувала сорок дев'ять гривень, мої любі. Рекомендую гарні і дешеві товари. Взяла ось таки, ось таку фарбочку, фарбочка Лірені. Я в кожному своєму обзорі порожніх пляшечок, баночок показую ці пачечки. Я довіряю, мені подобається, і це червоно-шоколадний трюфель. Коштувала ця фарбочка двадцять дев'ять гривень. Ось так, мої любі, дуже дешево. Те, що я захотіла спробувати, це ось такі смажене кешю, те, отакі багетики. І дивіться, скільки воно все коштувало кешю. тридцять дев'ять гривень, бо це гарний такий горіх, ну і дорогий такий горіх. І сухарики багети одинадцять гривень. Також, також, далі покажу те, що я взяла у хатці. У хатці я взяла ще отакі соньки Баба Шура. Вони по сорок дев'ять гривнів. Також взяла, взяла, давно вже не брала ось такі маленькі морської риби хек. Вони по сто тридцять п'ять гривень. Ну і те, що я взяла для себе, саме для себе, це ось таку скумбрію. Вона морожена, я переділю на три частини і буду їсти, щоб було гарне джерело жирів і білків, мої любі.
Скумбрія по сто сімдесят гривень. Морожена сама, морожена. Якби ви брали там іншу, вона б була, звичайно, подорожча. Сир, сир був по акції, сир традиційний, е, твердий, він коштував е, по двісті сорок гривень. Я вважаю, ця ціна дуже адекватна, не то, що там чотириста, шістсот є сири. Також взяла ось таке буринське масло вісімдесят два і п'ять жирності, масло солодковершкове екстра двісті п'ятдесят гривень. Так, масло зараз дороге і нічого не зробиш, а його треба все одно вживати. Те, що я замовила у нас подорожнику, те, що нам потрібне, ой, хліб побіг. Я взяла на суму двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять гривень. Це ось такий візин, візин комфорт. Я продивилася по таблетці, які можна взяти від запалення, від сухості. Якраз таки візин, тут п'ятнадцять мілілітрів, зволожує, зменшує почервоніння і набряк. І що саме цікаво, там інші є і віаль, і віаль сльоза, і інші такі краплі, але візин, він найбільш, я так скажу, вигідний по покупочкам, бо у більшості ось отаких крапель це тетразолін, так написано. Тетразолін, і навіщо переплачувати, коли виробник різний, а от діюча речовина одна і та ж. Придивіться, зрівняйте ціни і буде, як ото кажуть, вам щастя. Ставлю в наше користування саме візин. Але я що замітила, замітила, це те, що малий прям наливає в око, тому і розхід виходить, ну, величенький. І коштували ці краплі сто вісімдесят дев'ять сорок. Також взяла фармадол. Це наша панацея від голови, від, від суставів, від усього. Ну, якось любимо ми фармадол і довіряємо йому. Ось так, мої любі. Це були всі мої покупки. Чесно, не скажу на яку суму, але, як завжди, більше тисячі. Ну, я не можу по-іншому, тому що, як ото кажуть, я, я ж мама, мені треба і те, і те, і се, і, і собі також купити. Ну, о, ось так. Дякую, що ви зі мною. Цілую, люблю. Ваша Людмила. Підписуйтесь на мене. До нових зустрічей, мої любі.